Усім привіт! Сьогодні сталося неочікуване. Це те, що я додала відео, коротеньке відео шортс, де написала, що мене кинули в Аліканте. Але чомусь так стається, що людям чомусь цікаво, де якщо тебе кинули, або якщо тебе обікрали. Ну, взагалі те, що стається щось таке не дуже позитивне. А мій блог трішки про інше, якраз про цей позитив, про гарний настрій, про якісь чудові моменти. А всі, хто мене знають, той розуміє, що я майстриня специфічного гумору, специфічного жарту. Тому це такий був хід, це все було спеціально зроблено для того, щоб якось звернути вашу увагу. Підпис, так, він десь співпадає з тим, що сталося, але не все так печально, да? Не все так грустно. Що ж таки сталося? Мене кинув мій коханий. <laughs> Він полетів на Тенеріфе. Ми взагалі збиралися летіти туди разом, тому що він працює і у нього там на зараз з'явилася робота. Але ми вирішили залишитися тут, тому що у моєї доньки день народження, в неї тут дуже багато друзів, і вона захотіла з ними провести цей день, тому ми залишилися. А він полетів. Попереду нас чекає <laughs> переїзд, який я обов'язково вам покажу. Та для мене це буде щось нове, і ми будемо відкривати це все нове разом з вами. Я вам зараз покажу, як це відбувалося. І поїхали!
Та спочатку хочу вам подякувати за те, що ви дивитесь мої відео, коментуєте, ставите реакції на них. Вибачаюсь перед тими, кого я розчарувала тією новиною та додала таке відео. Але я вас зрозумію, якщо ви відпишетесь, я нічого проти не маю. Ми сьогодні захотіли провести Женю до літака та самі подивитися на цей аеропорт. До речі, у моєї доньки, у Аліси, була сюди екскурсія. Ми ж запропонували Алісі провести екскурсію і для нас, на що вона відмовилась, напевно, тому що вона нічого не зрозуміла зі своєї екскурсії, тому що вона була іспанською мовою. Тільки запам'ятала те, що це був аеропорт. Тож все відбулось все якось швидко, ми змогли тільки випити коктейль в Старбаксі, прогулятися трішки по аеропорту, подивитися, що, де, як, коли і чому, та прощалися. А ми вже дуже-дуже за тобою сумуємо та чекаємо твого повернення. Тут велика увага на Алісу, вона завжди така, завжди так робить в будь-якій непонятній ситуації. Взагалі, літак дуже дивовижна річ, дуже швидко допомагає переміщатися, тому що ми коли їхали в Іспанію, ми їхали на потягах, і це Продовжувалось 5 днів. З дитиною їхати 5 днів потягами то взагалі було дуже важко. Ми за цей час побачили 4 різні країни. Зі всіма було дуже важко домовлятися, спілкуватися, окрім поляків. А так, то німецька, то французька. Так ось літак, напевно, найзручніший вид транспорту, дуже швидкий. Єдиний недолік – це те, що дуже, дуже довго проходити ті всі контролі, здавати багаж, реєструвати його, ці всякі досмотри і тому подібне, тому, напевно, це тільки мінус. А взагалі-то сів в літак і через 3 години ти вже на місці. А далі нас чекав похід до Макдональдса, який я обіцяла своїй доньці. А вам бажаю гарного дня та побачимось у наступних відео.